Вітаю, друзі! Розберемо похідну частки на багатьох прикладах так, щоб було очевидно і зрозуміло. Повірте, це зовсім не складно. Якщо ви бачили вже відео, як брати похідну добутку, похідну частки взяти зовсім не складно. В довідкових матеріалах, на жаль, немає формули для похідної частки, тому ми її запишемо зараз самі. Якщо чисельник і знаменник позначити як функції У і В, то похідна частка буде виглядати так. В чисельнику дуже схоже на похідну добутку. Тобто У В і теж тут У В, тільки тут штрих над першою і над останньою. Але зверніть увагу, чим різниця тут? Тут був плюс, в похідній частці буде мінус. І в знаменнику ми запишемо знаменник в квадраті. Зверніть увагу, тут без жодної похідної. Тож будемо користуватися цим правилом, якщо вам потрібно взяти похідну від частки двох виразів. Тож, ось, наприклад, ваш чисельник окремо і ось ваш знаменник У і В. Як не заплутатись? Знову ж таки, ви берете і в чисельник виписуєте. Чисельник на знаменник мінус, другий раз переписали рівно те саме. Потім не забули над першим поставити штрих і над останнім поставити штрих. Але додаємо сюди ще знаменник, тобто ось такий синус х, точно такий, як у вас був тут, але в другому степені. Все, вся підготовча робота зроблена, залишається взяти такі маленькі похідні. Похідна від два ікс в третьому – це у нас шість ікс в другому на синус х. Мінус два ікс в третьому тут було, ми його не змінюємо, бо там штриха немає. А от похідна від синуса – це просто косинус. І сюди можемо записати синус х в квадраті. Тут начебто нічого немає що змінити, але без дужок можна записати степінь просто над знаком функції, тобто синус квадрат х. Більш особливо нічого не можемо зробити. Тут винести х в другому за дужки можна, але нічого це нам не дасть щось скоротити, тому не будемо навіть цього робити. Ось спробуємо ще на такому. Ставте на паузу відео, перевіряйте себе, запишіть зараз спершу свою думку, а потім перевіряйте разом зі мною. Тож, двічі переписала чисельник на знаменник, чисельник на знаменник, зверніть увагу, зовсім без змін. Між ними поставила мінус, похідна першого, похідна останнього і знаменник той, що був, в квадраті. Все. Похідна від дванадцять ікс – це у нас просто дванадцять.
Є в степені х, тут похідної немає, хай собі так залишається. Далі дванадцять ікс тут у нас залишається, а от похідна від е в степені х, прекрасно, це просто е в степені х. Тут е в степені х в квадраті можна записати е в степені два ікс. Здавалося, щоб так можна і залишити, але тут є чудова можливість трошки спростити собі цей вираз. Тобто, якщо ви винесете е в степені х за дужки, що у нас залишиться в дужках? Тут дванадцять мінус дванадцять ікс. А тут у мене є в степені два ікс. Що це означає? Це означає, що воно два рази на себе множиться. Ну, ви взагалі, ви коли підносите до квадрату, це ж означає, що воно два рази на себе множиться. І одне ми можемо легко скоротити. Тобто, остаточно в спрощеному варіанті це буде виглядати ось так. Ну, але взагалом ці всі маніпуляції – це просто спрощення виразів. Похідна закінчилась ось тут. Ще візьмемо похідну із таких виразів. Все робимо буквально так само. Х в сьомому на х в третьому плюс два. Не забувайте брати в дужки, якщо ви один вираз множите на суму двох виразів. Тут записую рівно те саме і знаменник в квадраті. Не забуваю поставити штрих над першим і над останнім виразом і беру похідні. Похідна від х в сьомому сім ікс в шостому на х в третьому плюс два. Тут х в сьомому, а тут похідна від х в третьому це у мене три ікс, ну хотіла взяти в дужки, але зараз побачите, чому не треба. три ікс в другому, а похідна від просто двічки це нуль, тому навіть немає потреби брати в дужки. Ну і тут у нас залишається х в третьому плюс два в квадраті. Здавалося б, похідну вже взяли, можна залишити так, але коли у вас степеневі вирази, то їх краще взяти, повідкривати дужки, звести подібні доданки, так ваш результат буде виглядати значно краще. Тому я маю ось тут відкрити дужки, а потім зведемо подібні доданки. сім ікс в шостому на х в третьому – це у мене сім ікс в дев'ятому, сім на два – це у нас чотирнадцять ікс в шостому. Тут х в сьомому на три ікс в другому – це три ікс в дев'ятому. Як ви бачите, у нас навіть є подібні доданки. Знаменник переписую без змін. сім ікс в дев'ятому мінус три ікс в дев'ятому можна написати, що це у нас буде чотири ікс в дев'ятому, чотирнадцять ікс в шостому залишу.
Ну, знаменник зазвичай не має сенсу в таких виразах якось розкривати, адже нічого гарного з того не скоротиться, тому ось такий вигляд, ну, можемо залишити. Але є один секрет. Хто додивився відео вже майже до кінця, той зараз цей секрет дізнається. Часто дають ось такі похідні частки. Якщо ви можете спростити цей вираз, зробіть це. Навіщо вам брати похідну частки, якщо в даному випадку значно простіше скоротити, наприклад, десять п'ятнадцятих. Можна скоротити на п'ять, тут залишиться два, тут залишиться три. Х в п'ятому поділити на х теж можна скоротити. Тут залишиться х в четвертому. І ваш вираз тепер виглядатиме значно простіше. Це буде дві третіх х в четвертому. Не потрібно навіть формули якоїсь там е, похідної частки. Просто виносьте сталий множник за дужки, беріть похідну від х в четвертому, а це чотири ікс в третьому. Дописуйте це все до чисельника, домножайте, тобто чотири на два це у нас вісім ікс в третьому, поділити на три. І це уже ваша відповідь. Погодьтесь, це було просто. Це зайняло сім хвилин на вашого часу для того, щоб ви ідеально навчилися брати похідні частки. Спробуйте, перевірте, наскільки ви вдало навчилися це робити. Напишіть коментар і дивіться мої наступні відео.